Новий навчальний рік стартуватиме з вересня та триватиме до травня місяця. На сьогодні в університеті третього віку функціонує двадцять вісім факультетів. Це такі факультети, як англійська мова, українська мова, італійська мова, польська мова, німецька. Також заняття проходять з оздоровчої аеробіки та фітнесу, хореографії, вокальний спів, хоровий спів. Запрошуємо всіх жителів міста Хмельницького, які зареєстровані в Хмельницькій міській територіальній громаді, також внутрішньо переміщених осіб. Навчатися в університеті можуть чоловіки від шістдесяти років, жінки від п'ятдесяти п'яти років за наявності пенсійного посвідчення. Необхідні документи для зарахування на навчання: паспорт, пенсійне посвідчення, ідентифікаційний код та довідка В П О для внутрішньо переміщених осіб. Навчання в університеті третього віку дозволяє людям поважного віку отримувати нові знайомства, відкривати нові горизонти, отримувати нові знання, також розширювати коло спілкування, покращувати своє ментальне здоров'я, гарно проводити дозвілля.